Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Мене звуть Анна. Карта дня на 14 жовтня 2023 року по всіх знаках зодіака. Овни. А для овнів випадає дев'ятка пентаклів. Це гарна карта. Ця карта говорить про певну стабільність у вашому житті, що все буде йти по вашому плану, як ви хотіли. Карта говорить, що ви впевнені в завтрашньому дню і не переживаєте, що взагалі буде вас очікувати найближчим часом. Ви маєте певну стабільність, фінансову незалежність, впевненість в завтрашньому дню. Карта говорить про досягнення всієї вашої мети. На вас буде чекати успіх. День прийде дуже гарно. Тельці. Для тельців випадає гарна карта, це четвірка жезлів. Карта говорить про святкування гарної події, про святкування якоїсь певної роботи, яку ви завершили, про досягнення, яке ви будете святкувати. Карта говорить про певну винагороду, яку ви отримаєте. На вас чекає, можливо, підвищення в когось, знаєте, такі, от в когось, наприклад, новини будуть про народження дитинки, в когось гарна винагорода, просто в когось буде сімейне щастя. Карта говорить про досягнення цілі, про нові починання, про успіхи в кар'єрі. На вас чекає винагорода, яку ви заслужили. Гарні емоції і святкування гарної події. Близнюки. Для близнюків випадає королева пентаклів, яка говорить про допомогу від впливової жінки. Карта говорить про велику кількість справ, яку ви будете робити із задоволенням. Карта говорить про те, що це, можливо, якісь хатні справи, можливо, це якісь покупки будете робити і так далі. Але вам це буде приносити гарний настрій і задоволення. Головне, не дозволяйте нікому собою маніпулювати. І у вас обов'язково все вдасться. Раки. Для раків випадає дев'ятка кубків. Карта говорить про гарний настрій, про щастя, радість, впевненість в собі. Карта говорить про, можливо, вас відвідають гості, яких ви не очікували, але яким ви будете дуже раді. Також ця карта може вказувати на здійснення якогось вашого бажання. Карта дня для левів. Для левів випадає вісімка жезлів. Карта говорить про дуже швидкий розвиток подій, який на вас очікує. Це можуть бути дзвінки, листи, новини якісь, які ви очікували, але ви їх очікували трошечки пізніше. Взагалі карта говорить про те, що день просто пролетить непомітно для вас. Будьте дуже втомлені, але задоволені своєю роботою. Діви.
Для дів випадає вісімка кубків. Карта говорить про зміни, неминучі зміни у вашому житті. Карта говорить про в когось зміну роботи, в когось про місце проживання, в когось про зміну в відносинах і так далі. Карта взагалі говорить про зміни, які будуть на вас чекати. Тому поставте перед собою цілі і до них прямуйте, ні в якому разі не озирайтесь назад. У вас обов'язково все вдасться. Головне, йдіть крок за кроком до своєї мети. І тоді у вас все вдасться. Головне, наберіться терпіння, робіть все без поспіху і головне, не витрачайте зайвих коштів. Терези. Для Терезів випадає п'ятірка мечів. Якісь певні можуть виникати конфліктні ситуації. Також карта може говорити про можливі шахрайські дії, які можуть на вашому шляху трапитись, тому будьте більш обачні, щоб не стати жертвою шахраїв. Також карта говорить вам про загострення уже якихось певних наявних конфліктів. І якщо ви будете дуже багато старатися і прикладати максимум зусиль у якійсь певній проблемі, то зможете, знаєте, вийти, як то кажуть, сухим із води. Але для цього потрібно буде активно попрацювати, щоб наслідки цього конфлікту звести, як то кажуть, на нуль. Скорпіони. Для скорпіонів випадає семірка кубків. Карта говорить про якісь певні ілюзії, про якісь певні ваші мрії. І не всі ці мрії, які ви собі там нафантазували, не всі вони реальні. Потрібно більше діяти, а не тільки мріяти. Карта говорить про те, що, можливо, буде перед вами якийсь вибір стоять, можливо, буде багато пропозицій, і вам потрібно буде якийсь один вибір зробити. Але щоб він був вірний, вам потрібно все гарненько і ретельно обдумати. Бути рішучими, не боятися діяти, і тільки тоді у вас все вдасться. Вдасться ваші мрії втілити в життя. Стрільці. Для стрільців випадає десятка кубків. Карта говорить про гарний настрій, про щастя, про радість, про задоволення, про дуже позитивні емоції, про те, що все буде йти, як ви хотіли. На вас чекає успіх у ваших справах, у всіх ваших починаннях, щастя, радість і задоволення, розвитком подій і собою. Козироги. Для козирогів випадає четвірка пентаклів, на вас чекає стабільність у всіх ваших справах і всіх ваших починаннях. Можливо, десь ви трошечки скупі для самих себе, можливо, десь на чомусь економите, але у вас обов'язково все вдасться. Карта говорить про зміни, які можуть на вас чекати, але ви чомусь їх сильно боїтесь і постійно їх уникаєте. Подумайте над тими змінами, які для вас пропонуються у вашому житті. Водолійчики.
Для водолійчиків випадає старший аркан Сила. Карта говорить про те, що вам потрібно буде дуже багато попрацювати для досягнення вашої цілі, але ж все ж таки вам вдасться це зробити. Які б складності на вашому шляху не траплялися, ви досягнете гарних результатів. Також карта говорить, що в кого якісь були змагання і так далі, на вас чекає успіх у всіх-всіх справах. Також карта говорить, що день буде гарний і вдалий для заняття спортом і для відпочинку. Рибки. Для рибок випадає туз жезлів. Дуже гарна карта, дуже активна. Карта говорить про те, що у вас сили і енергії вистачить переробити все, що запланували, навіть більше. Головне, ні в якому разі не потрібно сидіти на місці, бути активними, втілювати свої задуми, мрії в життя, розпочинати щось нове і не боятися розпочати щось нове. Тільки тоді буде на вас чекати успіх. Тому будьте активні, все вас вдасться, будьте впевнені в собі, будьте, йдіть на пролом, і все вас вдасться. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!